Всім привіт з Одеси. Ось така Infiniti G тридцять п'ять до нас завітала. дві тисячі восьмий рік, три і п'ять, задній привід, автоматична коробка передач. Автомобіль повністю обслугований, в гарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Масло та фільтра поміняні, підвіска вся обслугована та не вимагає жодних вкладень. Подивіться на цей салончик. Гарна комплектація, гарна чорна шкіра в гарному збереженому стані. Є люк, стан стелі, стан дверних карт, безключовий доступ. Подивіться на передній ряд сидінь. Також все гарно, охайненько. Стан дверних карт. По комплектації електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання керма з пам'яттю, повне мультикермо, пелюстки переключення передач, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, камера заднього виду. Все працює. Старт-стоп, круїз-контроль. Охайний автомобіль в гарному стані, повністю обслугований, чистенький. Пробіг у автомобіля двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Для цього атмосферного двигуна це не пробіг. Двигун почуває себе просто прекрасно, потужний, надійний та неприхотливий. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.